Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, сьома глава, з одинадцятого по шістнадцятий вірш. Одного разу пішов Ісус до міста, що зветься Наїн, і з ним ішло багато учнів його та безліч народу. Коли ж він наблизився до воріт міста, ось виносили померлого, єдиного сина в матері своєї, а вона була вдова. І багато народу з міста було з нею. І, побачивши її, Господь змилосердився над нею та сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. І сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І сів мертвий, і почав говорити. І віддав його Ісус матері його, і всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами». І відвідав Бог народ свій. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.